Ом намо Нараян, друзі джі. Ом намо Нараян. Ну що, друзі джі, що за кумбх без кашлю і госпіталя? Це, в принципі, не кумбх. Пиль, пилюка, дим, холод був, холодна вода, ще щось. Закашляти тут дуже легко. Але такі знову, як і шість років тому, безліч госпіталів. Зайшов я в один, таки порадитись, що його від кашлю краще, щоб не ходити по аптекам, не пояснювати на пальцях і там що завгодно не брати в аптеках. Зайшов, дивіться, який госпіталь. Трошки інший, ніж шість років тому я зустрічав. Величезний такий тент, реєстрація різної спрямованості лікарі. Гарно, лікар говорить гарно англійською, пояснились, об'яснились, видали безкоштовно таблетки, пігулки ось тут. Так хтось організовує на фасаді імена різних гуруджі. Якийсь ашрам гуруджі. Не схоже, що це державний заклад. Організовують. Ну і ось там гуруджі Мурті. Читав, шукав в новинах, ніде немає мапу, карти госпіталів. Шукати вручну, але в принципі це не складно. Але їх тут досить. В новинах зустрів, що їх там десятки різних, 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 і військові свої пункти розвернули, і люди. Дивлюсь, зараз ходять кругом хлопці, професійно все пшикають, дезінфікують спеціальними якимись, починаючи від таких, як в селах, оприскувачі, закінчуючи якимись такими величезними штуками, дезінфікують, дбають. Ну що, кашель буває, трапляється, тим більше в тій пилюсі. Але так, щоб захворіти і досягти Махасамадхі, тут не дадуть. Так що можна їхати. Ом намо Нараян. Ось так виглядає госпіталь ззовні. Дивіться, квітки. Дякуємо йому, дякуємо лікарям, дякуємо тим, хто організував. Вчимо хінді, деванагарі, санскрит, щоб прочитати, що хто організував і пише.
А ось такий тут краєвид. Якраз ми напроти Сангаму. Напроти, в точці злиття Ямуни Гангіджі, Ямуни Джі, Сарасватіджі, але з іншого боку. Напроти. Ось там Сангам, тобто місце омовіння. Ось тут велика територія злиття. А он там кемп основний. Основна територія. Ом намо Нараяна.